Можуть бути перемовини з Путіним і з його оточенням щодо завершення війни? Ну, напевно, відповіддю є рух росіян вглиб нашої країни. Зокрема, повільний, але все ж таки рух є. І тут ми поговоримо далі про ситуацію навколо Вугледару, навколо Покровська і гіпотетичного, можливо чи неможливого виходу на адмінкордони з Дніпропетровською областю. Але відповіддю росіян на такі тези і такі думки може бути, наприклад, застосування, як вони називають батько усіх бомб, ОДАБ 9000 у Вовчанську, хоча вже було спростування, ніби не було застосування такої потужної бомби. Про це розпитаємо Олександра Мусієнка, керівника Центру військово-правових досліджень. Пане Олександре, вітаю вас.
Вітаю.
Перша теза. Чи можуть і чи потрібні перемовини з Путіним, які рішенням РНБО і указом президента заборонені, принаймні на тепер? Чи є ознаки хоча б якісь, що такі перемовини вже назрілі?
Я думаю, що на сьогоднішній день ні. Я хочу нагадати, що президент України, перебуваючи у Сполучених Штатах, в ході якраз робочого візиту говорив про те, що Путін не хоче зараз перемовин. Україна зацікавлена в переговорному процесі і демонструє кроки, ми це бачимо. Тобто ми зацікавлені в тому, щоб швидко припинити війну. Питання умов, вони абсолютно різняться від тих, що собі уявляє Росія. Нещодавно в Кремлі влаштовували шабаш з нагоди дня так званого воссоєдинення. Ну, анексії от українських територій, да.
Друга річниця там, да, святкувалася? Угу.
І за результатами був випущений такий собі прес-реліз від Путіна, в якому зазначено, що Росії потрібно досягти своїх цілей, демілітаризації, денацифікації України і нейтрального статусу. Давайте подивимося на те, принаймні, що ми чули і що відомо. Говорив про це керівник Офісу президента України і не тільки, що план перемоги України, який возили до Сполучених Штатів, він передбачає вступ України до НАТО, початок вступу, тобто запрошення. А це ж не про нейтральний статус, це не про те, що говорить Путін, демілітаризація, денацифікація і так далі. Можна називати це по-різному. Просто нам треба розуміти, що на сьогоднішній день, поки не зупинити російські війська на Сході, поки не збільшити для них ціну агресії і поки щонайменше не створити вигідну переговорну позицію з позиції сили для України, які можуть бути перемовини? Росія на них не піде, Путін на них не піде зараз. Тобто у Путіна мета як мінімум до зими просунутися на фронті, досягти результатів.
Ну, як до зими? До 7 жовтня хотіли просунутися росіяни до дня його народження на адмінкордони з Дніпропетровщиною. Зараз поговоримо про це. Так, друзі, потрібна ваша допомога, тому що дронів потребують воїни 10-ї гірсько-штурмової бригади, які зараз боронять Донеччину. Щоб ефективно бити ворога, їм потрібно два квадрокоптери Mavic 3 Т, оснащених тепловізорами. На їх придбання оголосили збір у 300 тисяч гривень. Не так вже й багато. Підтримати воїнів можна, перейшовши за QR-кодом, який бачите на екрані, або ж перерахувавши кошти за номером банківської картки. Не так вже багато, маю на увазі в межах всієї країни. Тих, хто нас зараз дивиться, допоможіть, будь ласка, хоча б там частину цього збору закрити, а краще весь збір. Пане Олександре, до вашої тези щодо єдиним рецептом нашої перемоги, ну, а чи не найголовнішим може бути, звісно, участь у НАТО, і це частина нашого плану, буцімто Байден спробує просунути заявку України в НАТО до кінця свого терміну. Про це пише Financial Times. Наскільки це реально?
Я думаю, що, в принципі, враховуючи те, наскільки трек НАТО на сьогоднішній день поширився і наскільки він посилюється, я не виключаю, що ми можемо почути запрошення України до НАТО, ну, фактично під кінець президентської каденції Байдена. Це був би дуже логічний послідовний крок з точки зору підтримки його Україною. Або це початок діалогу про дійсно гарантії безпеки, такі як має, наприклад, Ізраїль або Тайвань, особливо Ізраїль. Ми бачимо, як це працює, але для цього потрібно, звичайно, пройти в тому числі Конгрес, щоб цей закон отримав ратифікацію. Але подивіться, як це працює, коли президент Байден дає доручення допомогти Ізраїлю збивати ракети, і воно береться до виконання. Ми, звичайно, прагнемо дійти саме до ось цього. Ось це і є тими гарантіями безпеки, до яких ми прагнемо. НАТО – це клуб держав, який при всій критиці, але треба нагадати, що його ніхто не атакував. А це дуже важливий елемент. І для нас глобально от важливо розуміти, що якщо ми будемо у межах міжнародно визнаних кордонів, але нейтральними, це одразу означає, що Росія буде пробувати робити щось на кшталт фінляндизації, навіть якщо вона не буде утримувати певні території, окупувати, анексувати і так далі. Що це означає? Це означає, що так чи інакше вона буде намагатися просувати сюди свій вплив, свої наративи і так далі. І, відповідно, нічого хорошого в цьому немає. Тому що я хочу нагадати, що насправді Фінляндія тільки після розпаду Радянського Союзу змогла вступити в Євросоюз і потім рухатись до НАТО. Тому НАТО і гарантії безпеки – це дуже важливо.
Так, зараз ми продовжимо нашу розмову. Шириться повітряна тривога. На жаль, наші сподівання не виправдалися щодо спокійного тихого вечора. Чернігівщина, Сумщина, Полтавщина, Черкащина, Кіровоградщина, Дніпропетровщина, Запорізька область. Значить, ракетна небезпека. В ці регіони є червоними. Київ так само, столиця. Тож ми всіх наполегливо просимо, хто в голову, от уже Вінницька область додалася, так само Вінниччина. Хто в цих регіонах, будь ласка, прямуйте до укриттів, будьте в безпеці. Ми зараз з паном Олександром договоримо і теж спустимося в укриття. Буквально кілька хвилин ще є. От стосовно все ж таки виходу на адмінкордони Донеччини, зокрема, і звільнення Курщини. Такі завдання ставилися перед російськими військовими, а зокрема і перед кадирівцями, до речі, перед Ахматом тим самим, але вони якось слушно Керівники їх командири зазначили, що шукають, шукають нашу ВЦА на Курщині і не можуть знайти. І ніяк до військових якихось дій, які там точаться, не можуть, значить, дійти. Що відбувається, в принципі, з цими завданнями, наскільки вони амбітні і реальні?
Ну, нереальні, ми бачимо це станом зараз.
Просто до 7 жовтня, дня народження Путіна, лишилося пару днів.
Дивіться, взагалі я можу сказати, що, ну, обмежиться Вугледаром і доповість Білоусу, можливо, хтось інший доповість, так як Шойгу доповідав про те, що стерли з лиця землі Мар'їнку, так і прийде Білоусов і скаже, ну, не стерли з лиця землі, вони скажуть, не розбомбили, не знищили, а скажуть, що ми захопили. Ну, от, власне кажучи, досягли такого тактичного успіху. Що стосується загалом виходу на адмінмежі Донецької області, зараз видно, що Росія, звичайно, ну, тисне, особливо на Покровському, Курахівському напрямках. Ймовірно, вони зараз будуть намагатись просунутися після Вугледару, тиснучи на наші підрозділи, щоб ми відходили в бік Курахового. І я можу сказати, що посилюють північний фланг на Куп'янському напрямку так само. Тобто бойові дії доволі таки активні, але адмінмеж точно до 7 жовтня їм не бачите. Українські сили працюють. Я думаю, що нам для того, щоб зараз ослабити ворога, доцільно було б застосовувати ось той, в принципі, резерв, який у нас завжди формується для діпстрайків, так званих ударів вглиб російської території, з дронів для ударів по об'єктах ворога на окупованій частині Донеччини і Луганщини. Це дуже важливо. У ворога зараз основний наступальний компонент – це піхота. Треба знищувати піхоту в місцях їх концентрації, в місцях збору. Ця піхота стає кіннотою за допомогою того, що їх пересаджують на мотоцикли чи баги. Це все привозиться, воно все централізовано робиться, вони цьому навчаються на полігонах, зокрема, і на окупованих територіях. Це все треба зносити для того, щоб просто зупинити їх зараз. Навіть ціною того, ймовірно, що зменшити інтенсивність атак по об'єктах на Росії, але збільшити тут. І я думаю, що це дасть той ефект, який призведе до того, що ворог буде втрачати темпи наступальні. Бо вони зараз не рахуються з втратами, кидають свою піхоту в величезній кількості, особливо Покровський напрямок, це 80-90% штурмів малими групами. І ось ця концентрація, зрозуміло, що поодинці все можна, але
А в чому проблема? Ми ж пам'ятаємо, що в 22-му році та й в 23-му були такі удари по базах.
були так.
Ну, а чому зараз?
Ну, я сподіваюся, що і зараз будуть. Тобто не зайве про це сказати. Чому? Тому що тут, знову ж таки, не треба говорити про те, що значить, ми відмовляємося від ударів по Росії. Зовсім ні. Мова про це не йде. Просто мова йде про те, що від того, як розвивається оперативна обстановка, правда, ми чуємо від командування часто вислів, все буде залежати від розвитку оперативної обстановки. Оперативна обстановка змінюється, потребує зміни рішень і підходів.
Щодо Вугледару і І наступного там, можливо, Покровська. Чи є сенс якось утримувати плацдарм на Курщині і розширювати, можливо, там і на інші сусідні регіони нашу присутність тоді, коли ми втрачаємо, наприклад, населені пункти на сході?
Я думаю, що сенс утримувати на Курщині є. Чому? Тому що ця операція переходить в фазу операції сковування російських військ. І ми вже в тій стадії, коли, дивіться, ми зараз на тому етапі, коли зупинити певні дії і певні тактичний відступ наших військ буде складно. Уявіть собі зараз відійти, наприклад, з Вугледару чи з інших населених пунктів, які більш-менш, ну, давали якийсь захист. Це означає, коли ти відходиш в малі села, чисте поле, боронитися важко. Ми будемо все ж таки, я думаю, виходити з того, що нас чекає оборона ось цих міст-фортець, які зараз контролюються Україною на Донбасі, на Донеччині. І довкола них буде вся оборона. Це означає, що там буде ресурс і так далі. Що стосується Курщини, при цьому всьому, якщо зараз українські війська відходять, це означає, що ворог вивільняє цей ресурс і він теж його скеровує на Покровський напрямок, на Куп'янський і посилює свої атаки. Відповідно, це означає, що ми отримуємо певну кількість людей і засобів для оборони в цих фортецях, але і ворог посилюється дуже сильно.
Щодо посилення ворога, я згадав на початку застосування потужної бомби. Називалася вона від початків росіянами ОДАБ 9000. Нагадаю, що до цього вони застосовували там авіабомби і 3, і 5, значить, з позначкою АЦ-9. Вони її називають батько усіх бомб, на кшталт там американського аналогу, да, мама бомба. Наскільки взагалі це такий факт залякування, чи наскільки взагалі це можна комплексно і часто застосовувати, тому що вона є досить потужна і руйнівна?
Принаймні, ну,
Там йдеться ж про застосування стратегічних бомбардувальників, що, в принципі, да, що неможливо, по суті.
Ту-160. Ну, дивіться, що стосується Ту-160, якщо Росія застосовувала, а вони могли це застосувати, це означає, що вони проводять експериментальні удари, тобто вони реально продовжують випробування і намагаються його в бойових умовах проводити, плюс демонстрація. Це демонстрація можливостей і потужностей. Для того, щоб не питали, а скільки таких бомб може бути, а скільки вони можуть запустити, а це реально чи ні, вони скажуть, ну бачите, це ж реально, ми ж можемо, ось що ми можемо робити, ось що ми можемо застосовувати.
Угу.
Тобто це демонстрація плюс можливе випробування в бойових умовах. Але пам'ятаєте, був випадок застосування винищувачів так званого п'ятого покоління Су-57. Їх двічі зафіксували, зняли на камеру, росіяни показали, але це теж була демонстрація, така картинка, показ того, що дивіться, що в нас ще є, що ми ще можемо застосовувати. Ось про що це йдеться. Але можу сказати, що як би там не було, Ну, ми бачимо, що Росія досить активно застосовує свою авіацію, а це означає, що нам потрібно посилювати наш повітряний компонент і засоби протиповітряної оборони, щоб відновити наш блукаючий Петріот, який міг би відлякувати російську авіацію від лінії бойового зіткнення, не давати наносити удари по наших містах, не давати наносити удари по позиціях наших військових. Бо це все небезпечно. А ОДАБ – це дуже небезпечна зброя, звичайно, це дуже потужна сила вибуху, детонації там з радіусом уламків, осколків і хвилі до 2 кілометрів.
Угу.
А є менш потужні, але вони, ну, дуже неприємні і руйнівні.
Так, дякую вам за те, що завітали. Додала.